Доброго дня, шановні батьки! Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Ми продовжуємо з вами говорити про крамниці, бо весь тиждень у нас це знання про крамниці. Дітки, ми сьогодні з вами відвідаємо іграшкову крамницю. Чому? Тому що Петрику і Наталочки дуже сумно гратися самим. У них є друзі. У Наталочки є друзі і у Петрика. І ми у крамниці попробуємо з вами купити іграшки для всіх їхніх друзів. Отже, давайте з вами подивимося на мої малюночки. Ми заходимо з вами у крамничку. На крамниці на верхній поличці стоїть що у нас? Так, це пірамідки. На нижній поличці що у нас стоїть? Так, це м'ячики. Діти, давайте порахуємо пірамідки. 1, 2, 3, 4. Всього 4 пірамідок. Так, ми з вами рахуємо м'ячики. 1, 2, 3. Всього 3 м'ячики. Діти, а пірамідок у нас 4, а м'ячиків 3. М'ячиків менше у нас? Так, м'ячиків менше на 1. А пірамідок? А пірамідок у нас більше на одну пірамідку. А що нам треба зробити, щоб для Петрикових друзів достатньо було м'ячиків? Так, нам треба ще сюди на поличку поставити що? Один м'ячик. Молодці. Дітки, а тепер подивіться, що у нас? Так, м'ячик ще один ми додали. А давайте тепер з'ясуємо, скільки ж м'ячиків стало? 1, 2, 3, 4. Всього 4 м'ячиків. А пірамідок скільки було? Теж 4. 1, 2, 3, 4. Всього 4 пірамідки. Діти, а коли їх 4 м'ячика і 4 пірамідки, як ми можемо сказати? Так, їх порівну. Молодці, допомагайте мені разом. Давайте скажемо, їх порівну. Умнички. Отже, тепер Для Петрикових друзів достатньо буде м'ячиків. І для Наталочкиних подружок, друзів, теж буде достатньо іграшок. Діти, а скажіть, будь ласка, подумайте, на яку геометричну форму у нас похожі м'ячики? На яку? Так, на круг. А пірамідка на яку геометричну форму схожа? Здогадались? Так, на трикутничок. А тепер давайте ми з вами та пограємось геометричними формами. Любі мої, а дивіться, які трикутнички у мене є. Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Всього 3 трикутнички. Якого вони кольору? Давайте допомагайте. Який це? Червоний. Це який? Жовтий. Це який? Зелений. А якщо ми ці трикутнички та з вами ось так поставимо, що це в нас буде? Так, дивіться, який веселий човник вийшов. А ще я пропоную вам розглянути ось які геометричні форми. Що це у нас? Так, це у нас квадрати. Який квадрат? Зелений. Якого кольору? Червоний. А це який колір? Синій. А це що в нас? Кружечки. Якого вони кольору? Жовтого. Молодці. Рахуємо, скільки кружечків? 1, 2, 3, 4. Всього 4 кружечки. А скільки ж у нас квадратиків? 1, 2, 3. Діти, вони великі, але їх 3. А кружечки менші, але їх 4. Бачите, як буває? Незалежно від величини їх 3. 1, 2, 3. А кружечків 4. А я пропоную вам, а давайте з вами пофантазуємо і поставимо ось так квадратики та кружечки. Дивіться, яка в мене красива геометрична форма вийшла. Це в нас такий орнамент, таке нове слово орнамент. Дітки, а тепер я вам пропоную, щоб ви вдома з геометричних форм зробили свої якісь фігурки, та ми з Петриком і Наталочкою будемо чекати від вас фото, те, що ви нам надішлете разом з вашими дорослими, з вашими батьками. До побачення, діти, до зустрічі!